Поспостерігайте за собою хоча б тиждень і повиписуйте усі ці думки, які ви говорите про себе, ну хоча б декілька днів. Бо справа в тому, що всі ці думки, які ви говорите про себе десь там, ви в них вірите. Бо за час, поки вони жили у вашій голові, ви так багато разів їх прокручували, що вони стали вам рідними, ви з ними зрослися, ви сприймаєте їх як абсолютну правду. Тобто це не просто там якісь думки один раз ви колись сказали, ні, це образ, який ви самі собі створили, ваш власний образ. Це абсолютна правда, з якою ви живете, створена вами у вашій голові. Саме тому оцим наступним кроком буде для вас подивитися на всі ці думки і поруч із кожною з цих думок написати, це правда чи ні. Це правда чи вигадка в моїй голові? Це дійсно факт чи це просто я собі придумав? Я коли з індивідуальними клієнтами займаюся, взагалі все починається от просто з цієї теоретичної бази, хоча в групі також ми про це говоримо, коли в груповий коучинг я проводжу, про те, як працює наше мислення, бо це є один із найважливіших моментів. Я пояснюю, ми без цього просто не можемо рухатися далі. Ми, я пояснюю, що ми маємо з вами від'єднуватися від своїх думок. Є я, а є мої думки. Бо те, що ми чуємо в своїй голові, дуже часто не є правдою і ніяким чином не стосується нас. Якщо ви чуєте в своїй голові «я маю бути сильним», ви маєте зупинитися і сказати собі «це лише думка, це не я».